Ми знаходимося в лікарні Святого Луки. Сьогодні у нас операційний день. Ми виконуємо оперативні втручання з приводу катаракти. Всі оперативні втручання проходять безболісно, безпечно і найсучасна апаратура використовується під час оперативних втручань. Приходьте до нас.
Перша операція, все красиво, все красиво, не больно.
Дуже приємний лікар, дуже. І мені зовсім не було боляче. Абсолютно. Перед цим мені робили вже операцію на один глаз, а це вже другий раз мені роблять, так що я задоволена.